Ну, ось і мій перший грибик. Сьогодні, як бачите, погода уже просто прекрасна. Сьогодні вже дощу нема. Мокровато, правда, но не так сильно, так як вчора і позавчора. Ішов по стежині і став у листі прямо на грибика. Учув, як храснуло. Збоку оказалися ще два. Молоденькі. І ось тут також такий бідняний грибочок. І тріснутий. Ну і перше знайшов ще одного такого середнячка.
Це на гриб, думаєш, що лише то на гриб.
Да. Ну, маскировщики сильні вони. Получається, що ще й як попадає десь темне листя і темні шапки, то взагалі не видно. Ховався теж. Я люблю навіть такі малі збирати, якщо їх багато є. Да, да. Але дуже добре дивитися там, де хтось зібрав вже, і передивитися ще зверху. Буває таке, що вони пропускають. Десь заховані, бувають бережки. Перейшли ми на бережки, де я збирав в минулому разі. І тут самі ось такі коричневі гриби. Ви бачите, в лісі вже все. Листя опадає. Скоро вже буде його багато. Ну, осінь, осінь близька. На Драгобраті у нас вже в горах сніг випав, то ще, слава Богу, нема у нас. Ну що ж, покажу вам просто неперевершені грибики. Ось такої краси. І ще й скільки їх багато.
А це да. А це я попав тут. Показати, от дивіться, які шикарні гриби. Ну, просто сімейка ідеальності. І ще й ззаді озеро. Ні, ну трійця дуже непоганенька така, да? Що ви скажете? Я це все попри болота. От проходжу попри такі болота. Мочери гриби. Ох, красунчик, дивіться. А маленько помаленько. Корзинка наповнюється. Не так масивно, як попередніми разами. Але гарно. Ну, <laughs> попали ми, коротше, на містечко, Ваняк тому в мохові знайшов перед собою. Да. А я ось тут знайшов. І так вийшло, що у мохові прям чотири штуки так знайшов. Зараз вернуся. Да, дивіться, які красиві, теж темненькі. Так, давайте поставлю ось тут. То я все погублю зараз. Ох, а це да. Ех. Ну, хороший великий вже гриб. Вже будемо мати що носити. Знайшли ми перше також з десяток грибиків. Ну, не зняв. От. Але, але ми знайшли. Знайшли. Тут ще один. Їх, як бачите, не дуже видно. Ще ми перейшли так на нову локацію. Змістилися трішки, там людей багато. І такі гриби вже нам тут попадаються. Ваняк ще щось знайшов. Чекай, Ваняк і зніму. Так.
В пенькові захований. Да. Це файні. Так от. Обережно. Ну добре. Ідемо ще по корчах полазаємо тут. Давайте подивимося на грибики. Гарні такі темні, в ожелничі. Ми віддалено дуже пішли. Так, від людей, від шуму. Тому що дуже важко збирати. Людей багато, дуже сильний дискомфорт. А тут тихо, ходиш собі, спокійненько перевіряєш місця. Ну, також люди десь ходять, тут, бачите, бо збивають. Ну, не страшно. В таких корчиках можна походити і багато чого знайти. Находилися ми з Ваньком, находилися, трішки назбирали. О, от я знайшов два гриба, такі стежки. Довгі такі. Ну, звичайно, після всіх знайти це теж важко. Тому що люди чимхають гриби, прямо в землі зрізають коріння, а там ще пів гриба сидить. Знайшов я в корчиках е, дуже гарні грибики. Ось почалося з того, що знайшли роздавленого, що хтось роздавив. Ну і по факту отакі гриби вже чуть-чуть нижче були. Отак, одного я знайшов. Ще зараз подивимося, провіримо отакі корчики. Будемо бачити, що тут у них є. Так, дивіться, сімейство знайшов красиве яке. Дивіться. Маленький. Ну, ще є один малий. Ну ось це. Дивіться, які гриби.
М-да. Ось так якось. Друзі, шок контент. Попалися грибики хороші. Дивіться, яка сімейка. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Та що таке? Так. О, не годен в руку взяти. Придеться ставити так. Зараз вам покажу ще гарного такого самого стоячка. Я чуть не повисипався. Де це тут? І ось тут. О. Стоячок. О, це хорошенький. От вам нове місце, нові гриби. Там маленькі в минулих відео, тут великі. Считайте одне місце і стільки грибів. Знайшов ці три. Знайшов отакого велетня. Малого. Ванька десь там впереді збирає. А потім я ще замітив там нові. О. І-йо. Відніс я вже то все туди. Думаю, пройдуся чуть вперед. Подивитися, що тут є. І тут знаходжу ось цього гриба попри саму дорогу. Потім замічаю дивіться здалека. Здалека. Тут гриби. Ваньок! Тут є! Ні, я кажу, що гриби є.
Ох, такі красені. Головне, що їх виднося прям здалека. О, яка красота. Попав знову на сімейку. Хорошеньку таку. Не бачу, хтось пішов, видно, було темно. Десь яке тут. Оце да. Так. Непогано так, да? І так, друзі, будемо закінчувати сьогоднішній похід. Такі грибики знайшли. Майже відеречко повне. Я знайшов ще торбинці, кошик повний. Так що, друзі, підписуйтеся на канал, обов'язково ставте лайки, щоб не пропускати нових відео з такими красивими грибами. З вами був Селянин. До зустрічі всім, пока-пока.